Доброго ранку, я носорог Марко.
А я слоник Миколка.
Доброго дня, кажу вам і я. Сонечко хай світить і квітнуть квіти. Діти, я сьогодні знайшла табличку з номером. Не підскажете, що вона означає? Так, це номер пожежної служби. Молодці, діти. А вам цікаво, як пожежні гасять вогонь? Я вас перетворю на пожежних. Але будьте уважні, ця професія небезпечна. Я хочу перевірити, чи всі ви сильні, щоб бути пожежними. Пропоную зробити розминку. Крокуємо на місці. Приставний крок в сторону, ручки на поясі. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Продовжуємо самостійно працюємо. Вихідне положення. Ручки на поясі. Високо піднялися на носочки. Спинки тримаємо рівненько. Ходьба на носочках. Вихідне положення, ніжки разом, ручки за спиною. Йдемо на п'яточках вперед, потім повертаємось назад. Продовжуємо вправу самостійно. Переходимо на легкий біг. Ходьба звичайна.
Миколко, Миколко, трапилась пожежа.
Що, Марко?
Мерщій, швиденько.
Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки на поясі. Виконуємо повороти голови вправо та ліво. Подивимось далеко-далеко. Чи не видно пожежі? Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки в сторони. Виконуємо нахил тулуба вперед і почергово дістаємо ручками то правої, то лівої ніжки.
Вихідне положення, ніжки на ширині плечей. Ручки зігнули в ліктях. В сторону ручки, до плечей і догори. Один, два, три, чотири. Рятуємо тварин. Тягнемо шланг, щоб пожежу загасити. Вправу виконуємо, сидячи на підлозі. Вправу виконуємо сидячи. Спинка пряма, ніжки прямі. Почергово відводимо то праву, то ліву ніжку в сторони. Води багато, води мало. Виконуємо присідання. Спинка рівненька, ручки на поясі. Присідаємо, ручки виводимо вперед. Переходимо на стрибки. Основна стійка, ніжки разом, ручки на поясі. Качаємо водичку. Гарно з вами працювали і пожежу ліквідували. Переходимо на ходьбу та дихальні вправи. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Молодці, малята, ви всі сильними були, тому пожежниками ви зможете бути. А чи пам'ятаєте, який номер має пожежна служба? І що потрібно робити, щоб уникнути пожежі? До побачення, малята! Бережіть себе і все навколо.
Миколко, іди сюди, з дітками прощатися будемо.
Малята, ви запам'ятали номер пожежної служби? І сьогодні ви були гарними пожежниками. До побачення, малята!
До побачення, малята!